Всім привіт! Сьогодні граємо на Мартіні. Депчик у нас невеликий. Минулого раз у нас був депчик 17 євро. Ми так нічого не підняли з них. Зараз трошки менше, 6 євро. Виберемо якийсь такий слотік легенький. І може на якомусь та й піднімемо трошки коштеняток. Минулий раз я, кстати, заходив в Кракена, мені дуже сподобався слот. Але я так і не зміг в ньому вибити бонуску. Може, сьогодні спробую. Може, сьогодні вийде. Ну, раз він мене так підставив, що я крутив по 10, я відкрив одну секцію, крутив по 10 весь час. І виходить, як тільки закрив цю секцію і крутив по 0,5, того що у мене був маленький баланс, воно мені просто видало бонусну гру. Ну, тобто там така підстава була, що... Ого. Я думав, це більше. Надіюсь, сьогодні буде краще. Сьогодні виб'ємо бонуску. Ой-ой. А фул лінія це багато вона ніби платить, так? 5 євро, ого. А тут 3 євро. Да, одного мужичка доставили, було непогано, а тут 3 євро було б. Дві бонусні ці. Ну, цікаво, можна чи взагалі підняти з такого балансу маленького? Підняти хоча б там, ну, євро 40. Це X8 від балансу, ну, тобто дуже небагато. Сьогодні спробуємо, подивимось, що як грає. Давай, по дві, ну чо по дві? Пропусти три. Глянути, що це за бонуска. Я минулий раз пробував побачити, що це таке. Я так і не побачив, що тут за бонусна гра. Мені ж цікаво. Купляти тут за 6 не дуже хочеться. Ого. Ого. Цікаво. Випав топ. О, ну давай, ну опусти мені. Є. А може четверту ще? А може? Шанс? Ух, четверта ще. 15. Тобто в звичайній це 10. Стоп. Білд випав.
І що це може значити? А, він збирає коштенята. А, тобто якщо цих вілдів 4 штуки випаде, мені плюс 10 крутів. І ще і X2 буде від цього? Ого, це багато. Стоп, у мене вже X2, по суті. Я правильно розумію? І плюс 10 крутів. Чи ні? Ну мені... Ну, написано, що 10 крутів, але щось мені їх не зарахувало. Чи вони зарахуються потім і буде X2? Ще один випав. Ну він не множить на X2. Тобто це, походу, з наступного спіна. Ну, після 15. Ой, ще wild. Тобто мені до X3 треба один wild. Зараз головне, щоб один wild випав. Ну, якщо зараз не один є. Є два навіть. Почекайте. Тобто у мене ще є 10. Тепер головне, щоб грало просто. Щоб ще вілди, ще один wild. Пустий, правда? А, тобто там останній wild буде X10. А, ну мені треба аж цілих два вілда. А випаде, блін, я дуже надіюсь. Будь ласка, два вілда. І це може бути дуже багато. Хлопче, не підводь мене. Два вілдіка. Ну для початку хоча б одного опустило би. Один. І тепер ще один. Будь ласка, там X10. Це гарні гроші були б. Один всього. Слухайте, ну, 3,5 євро. Прикольно. Ой, не то зробив. Зараз два крути буквально. Ну, може не два, може трошки більше. А скільки, якщо ще одну відкрити? По 0,20. Ну, може, трошечки подивимось. Ого. Може ще бонусна гра випаде. Хоча б до 9 євро. От дай бонусну гру. І було б непогано. Ой-ой-ой-ой-ой! А я думав, це багато. Одну бонусну гру. Хлопче, ну опускай.
Ну, видно, нічого не буде. Ну, о, давай, а чого ні? А, може ще пару спінів. Десь щось та й випаде. Ну, з'їдає баланс дуже швидко. По 0,20. Ще два спіна можна зробити. Навіть три. Ще на спін. Угу. <laughs> Ну, нічого. Треба виходити. Ого! А ні, почекайте. От виходить сюди, якщо б дало цю трубу, то це було б дуже багато. Може, та щось теж зараз та й випаде. Ого, <laughs> випало. Так. Давай бонуску. Давай бонуску. Ти ж можеш. Дивіться, як в лініях просто видає мені символи за символами. Знову, ну не так багато, звісно, ну. Шанс на бонусну. Ого, ну. Це то ж коштеняти були б. Так, ну, видно, треба виходити. Ні, нічого воно не дає. Ну, давай, ну опусти, будь ласка. Опусти. Не захотіло, на жаль. Все, last spin і виходимо. Так, ну 5,80 залишилось. Куди б зайти ще подивитися? В банану дуже хотів зайти. Давайте зайдемо в банану, подивимося, що тут є. Небагато у нас залишилось. Все-таки дуже багато програли, загралися трохи. Може тут щось де й випаде.
Звуки тут є, але вони дуже гучні. Давайте без звуків просто. На тихому будемо рухатися. Ну, тут треба 4 фріспіна для гарної бонуски. Угу. Дві було. Тепер треба 4. Ну, може щось де й випаде. Бо 3 це звичайна бонуска, а 4 це топова. Ну там в топовій набагато більше шансів виграти кошти. Там закріплюються банани, і від кількості бананів, закріплених на цьому, випадає Go Bonanza і розкидує ці банани від кількості, яка знаходиться на цьому. Ну, якщо б вона випала би, було б легше показати. Де й приємніше подивитися саму було би топово, було б гарніше. Но шанси на те, що випаде саме топова бонуска, ну, дуже невеликі, скажімо так. Дуже мало шансів. Ну, все одно, я надіюся. Хотілося б побачити топову. Чи я зараз на 2 євро ще вийду і зайду в гейшу якусь. Попробую там щось розкурити баланс. А ну, погнали в гейшу. Гейша. Може тут хоч вийде розкурити трохи балансу. По восьмій лінії, по 0,08. 0,30. Троєчка. Можна пікнути. Джокер. 60. Заберемо. Саме головне — це бонусна гра. Зробимо трохи тихіше.
Десь отак. А, тут ніякої лінії не було. Я дуже голосно було. Трошки ще тихіше зробимо. Так, ну, бонусна гра. Давай. На тебе всі надії. Без бонусної гри ми не розкуримо сьогодні. Тому тупо всі надії на бонусну гру. Ой, ну натискай. Ну давай. Ну є ж шанс. Ах. Ну що ж ти за така погана дебіля? Дві на початок і не поставити третю. А, це не лінія. А це лінія. А, ні. Неповноцінна. Думав, що воно так грається, інша лінія. Що, шансів немає сьогодні на виграш. Знову. На жаль, ну, видно, сам Мартін поганий. Slot City хоч щось давав, а тут бачите. Вообще нічого. О, третій бонус. Почему ні? Ні? Третій бонус раз підряд. І не випадає мені бонусна гра. Ще таку лінію пересрав. Думаю, ого. Ну це він прям дуже не хоче мені видавати хоч щось. Наостанок може. Хоч шанс. Три лінії. На жаль, ні. Сьогодні теж не вийшло підняти коштів. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на телеграм. Всім дякую за перегляд. Всім пока.